І всім привіт, з вами ArmagedonUA. І сьогодні я зробив топ 10 найкрутіших ТНТ пушок на версії 1.19 в Майнкрафті. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште під цим роликом коментар. Ну а ми починаємо. І перша ТНТ пушка у нас ось так виглядає. А вона робиться з двох слайм-блоків, двох липких поршнів, одного любого блоку, одного роздавача однієї кнопки і двох повторювачів. Давайте подивимось, як вона стріляє. Ось так вона стріляє. Для того, щоб збудувати цю TNT-пушку, нам знадобляться любі кнопки, динаміт, любий блок, роздавач, блоки слизу, липкі поршні і редстоунові повторювачі. Для початку розміщуємо роздавач, щоб він дивився нагору. Далі ставимо редстоуновий повторювач сюди, ставимо його на один раз. Далі ставимо любий блок, на нього липкий поршень, на липкий поршень блок слизу. Далі ще один повторювач, його ставимо на два кліки. Далі в підлогу ставимо липкий поршень і на нього блок слизу. І заряджаємо динаміт. І ставимо кнопку. Все, можна стріляти. Я цій пушці ставлю 6 з 10. Її легко зробити, можна зробити багато, легко доступна, можна легко зробити, потребує небагато ТНТ. ТНТ пушка номер 2. Ця пушка не стріляє динамітом, ця пушка стріляє ігроком. Зараз все побачите.
Ця пушка стріляє дуже високо. Ця пушка може запульнути ігрока в небо на 200 блоків. Тобто, тут зараз написано мінус 58, а коли я досягну апогея, то буде тут писатись 157. Тобто округлюємо і виходить 200 блоків. На 200 блоків ця пушка може запульнути ігрока. А це дуже багато. Для того, щоб збудувати цю TNT-пушку, нам знадобиться багато роздавачів, багато води, багато динаміту, любі блоки, любі кнопки, любий паркан і редстоуновий пил. Для початку встановлюємо кути з любих блоків на відстані одне від одного в 5 блоків. Цю відстань заповнюємо роздавачами. Далі все заливаємо водою. Тепер ставимо в любому з кутів кнопку і від неї проставляємо редстоун. Тепер ставимо по центру смерековий паркан. І залишається тільки заповнити всі ці роздавачі динамітом. Фуф, останній готовий. Все, тепер можна запускати себе в космос. Ставлю цій TNT пушці 7 з 10. Вона дуже доступна, мала, можна вистрілювати дуже високо, підніматися на дуже великі висоти, відправляти ігрока в космос, підійматися на бази, тікати від ігроків на серверах, робити секретні бази і так далі. З мінусів потрібно дуже багато динаміту. Третя TNT пушка у нас виглядає ось так. Я називаю її снайперською. Зараз зрозумієте чому. Ось, все, що треба зробити, це натиснути на цю кнопку. Що сталося? Що сталося? Гарне питання. Зараз TNT понесло ось туди. Ще раз покажу, щоб все було видно.
Ось його куди аж донесло. Тобто це снайперська пушка, бо вона стріляє ось туди. Порівняно з цією пушкою, це в 2 рази більше. Але і ТНТ для неї потрібно теж в 2 рази більше. Для того, щоб побудувати цю ТНТ-пушку, потрібно багато роздавачів, любі блоки, вода, багато динаміту, смерековий паркан, смерекова натискна плита, редстоунові повторювачі, редстоуновий пил і люба кнопка. Для початку ось тут ставимо 4 роздавачі і тут 4 роздавачі. На них ставимо по 3 роздавачі. Ось так. Тут робимо перегородку. Тут по одному блоку, тут перегородку. Після цього ми тут ставимо ось так. Ось тут ставимо роздавач. Ось так, щоб він дивився вниз. На роздавач любий блок. Після цього тут ламаємо блок, розливаємо воду. Тут ламаємо блок, ставимо сюди паркан, а сюди натискну плиту. А після цього ставимо сюди любу кнопку і проводимо ось такий ланцюг з редстоунового пилку. І це не помилка, пам'ятаємо, що тут теж є повторювач. Ой, <laughs> роздавач. Тут ставимо рівно 5 редстоунових повторювачів. І їх ставимо всі на максимальну затримку. Все чудово, тепер залишається тільки ці всі роздавачі закинути динаміт. Чудово! Як тільки ми зарядили всі роздавачі, можна стріляти з нашої снайперської пушки. І куди це воно полетіло? Я не знаю, я не бачив, куди воно полетіло. Зараз ще раз подивимось.
Ага, ось сюди воно полетіло. Все, чудово. Я ставлю цій пушці 8 з 10. Так багато, тому що ця пушка справді крута, вона справді стріляє дуже далеко. Її можна користуватися, якщо треба знищувати якісь споруди, наприклад, для грифу чи для знищення якихось гір. А якщо підняти її на висоту, то тоді взагалі можна буде дуже далеко стріляти. А мінус її в тому, що, по-перше, вона не стріляє навісом, тобто через гору, тобто не можна перекидувати через стіни. А по-друге, її мінус в тому, що вона використовує дуже багато ТНТ. Четверта пушка у нас виглядає так. <laughs> Та і не дивіться на її розміри. Хоч вона і маленька, компактна, 3 на 3 блоки, та вона не поступається своїми габаритами, своєю статистикою тій найпершій пушці. Давайте зараз побачимо, як вона стріляє. Ось так вона стріляє. Стріляє вона не дуже далеко, так само, як і та. Але вона стріляє не дуже сильним навісом, і вона більше підходить для руйнування стін. Щоб збудувати цю TNT-пушку, нам знадобляться любі блоки, люба кнопка, редстоуновий пил, роздавачі, редстоуновий смолоскип, смерековий паркан, смерекова натискна плита, відро води і динаміт. Для початку сюди ставимо роздавач, щоб він дивився наверх. Його огороджуємо любими блоками. На ці блоки ставимо ось так от роздавачі. Далі ставимо тут блок, на нього роздавач, тут блок і на нього роздавач. Ці блоки ламаємо, а тут підкріплюємо пушку, щоб виглядало гарніше. Після цього ставимо паркан і натискну плиту. А сюди в цей куб ставимо воду.
Після цього сюди ставимо кнопку, сюди редстоуновий смолоскип. Ось так от він має бути. А сюди редстоуновий пил. І залишається тільки заповнити ці роздавачі ТНТ. Все, готово. Як тільки ми заклали сюди ТНТ, наша пушка готова. Можна стріляти. Я ставлю цій пушці 6 із 10, так само, як і першій, за її легкодоступність і компактність. Її дуже легко дістати, бо вона не використовує слайм-блоки, але вона використовує більше ТНТ. І вона дуже компактна, але вона не стріляє навісом. П'ята ТНТ пушка виглядає ось так. І це більше не пушка, а дюп-машина ТНТ. Просто натискаємо на важіль і падає вниз безкінечне ТНТ. Тобто ми ставимо одне ТНТ, а падає вже безкінечність. Для того, щоб збудувати цю дюп-машину ТНТ, нам знадобиться мертве віяло трубчастих коралів, стіна з кам'яної цегли, залізний люк, обсидіан, редстоуновий пил, редстоуновий повторювач, важіль, липкі поршні, динаміт, спостерігачі, блоки слизу, детекторні рейки і вагонетка. Відступаємо від поверхні 12 блоків і ставимо блок обсидіану. На обсидіан ставимо важіль, <laughs> на обсидіан редстоуновий пил. Далі ось так от ставимо спостерігач, на спостерігач редстоуновий повторювач. І сюди ось таким чином редстоуновий, залізний люк. І активовуємо його. Далі ставимо ось так от спостерігачі. На спостерігачі ось таким чином ставимо липкі поршні. На липкі поршні ось так от ставимо блоки слизу. І з блоків слизу робимо спочатку таку драбинку, потім поворот і далі знову драбинка. З цієї сторони драбинки ставимо мертве віяло трубчастих коралів і стіну з кам'яної цегли. Далі ми сюди ставимо динаміт, а сюди ставимо детекторні рейки і вагонетку. Все, готово. Натискаємо на важіль. І у нас дюпається ТНТ.
Я ставлю цій TNT пушці 8 з 10, бо вона з одного динаміту робить безкінечно. З нею можна довбити шахту, добувати діаманти, незерит, просто розбомблювати територію чи там добувати блоки. Але вона дуже дорога по слайм-блокам. Шоста TNT пушка. Це такий ж самий дюп TNT механізм. Клас! Але він трохи відрізняється. І це не просто <laughs> TNT дюп механізм, а це TNT дюп механізм плюс флай-машина. Тобто, ось те, що ми робили, це дюп ТНТ на одному місці. Це корисно, коли ми йдемо добувати ресурси. Але для того, щоб розчищати територію чи добувати блоки, це не дуже підходить, бо воно на одному місці стоїть. А ось це летить завжди вперед. Давайте подивимось. Все, полетіло, полетіло. І воно так буде летіти безкінечно і підривати все на своєму шляху безкінечно. Правда, вона дуже лагає, можна ще сюди сісти. Ой, зараз вона розбомбить цей дім. У! Для того, щоб побудувати цю TNT Dupe Fly машину, а нам потрібен обсидіан, важіль, редстоуновий пил, редстоуновий повторювач, детекторні рейки, вагонетка, спостерігачі, блок слизу, липкі поршні, залізні люки, стіна з кам'яної цегли і мертве віяло трубчастих коралів. В цілому те ж саме, що і для того дюп TNT механізму. Ну, звісно ж, відступаємо 12 блоків від поверхні, ставимо блок обсидіану, на обсидіан важіль, редстоуновий пил, спостерігач ось так повертаємо, ставимо редстоуновий повторювач і ставимо на нього затримку. Далі ставимо сюди так само залізний люк. Чудово. І активовуємо. Тепер ставимо абсолютно так само спостерігачі, і тут основна відмінність. Ось тоді ми ставили на ось ці спостерігачі липкі поршні. Тепер ми ставимо на них блоки слизу, а вже на блоки слизу ми ставимо липкі поршні. Далі робимо таку ж махінацію з слайм-блоками. І начіплюємо сюди стіну з кам'яної цегли, мертве віяло трубчастих коралів.
І не забуваємо про динаміт. Далі ставимо детекторні рейки і вагонетку. Все, TNT Fly Dupe машина готова. Погнали! Ва! Я ставлю цій TNT пушці 9 з 10, бо вона така ж сама, як і та, але вона ще й летить безкінечно. І на ній можна подорожувати. Сьомий TNT механізм. Це у нас не пушка, це у нас пастка. Для тих друзів, які не люблять жартівників, можна зробити ось таку пастку, щоб вони більше не заходили в ваш дім. Або на анархічному сервері. Заходимо в дім, і все підривається. Нагадую, дім не взірвався тільки тому, що він з обсидіану. Це спеціально зроблено, щоб залишився каркас. Але можна і з будинком таки провернути, чого б ні. Для того, щоб побудувати цю TNT-пастку, нам знадобиться обсидіан чи будь-який інший блок, з якого буде складатися ваш будинок, любі двері, спостерігач і багато динаміту. Чим більше динаміту, тим більше буде бубух. Для початку робимо дім. Я зроблю його 3 на 3 з обсидіану, як і тоді. Чудово. Тепер ставимо спостерігач, щоб він дивився червоною піпкою вниз. Тепер ставимо двері і прокладаємо динаміт. Все, готово. Тепер той, хто зайде в будинок, одразу підірветься. Я ставлю цій TNT пастці 6 з 10. А хоч вона і дуже добре працює, але її можна помітити, бо вона під дверима стоїть спостерігач. А по-друге, вона довго спрацьовує.
І вона дуже дорога. Але якщо поставити в дім якусь скриню, то тоді точно спрацює. Ну, для цього треба тільки смерекова натискна плита і динаміт, дуже багато бажано. І тут багато розуму не треба, підіймаємось на 13-12 блоків, щоб ТНТ не дістало нашу будівлю, коли вона буде падати. Ну, коли ТНТ буде падати і підриватися. І будуємо квадрат максимальних можливих для вас розмірів. Чим більше, тим краще, бо більше місця буде. Все, готово. Тепер на ці динаміти розставляємо натискні плити. Все, чудово. Тепер ставимо тут доріжку з динаміту, щоб можна було розбігтися. І можна тестувати. Я ставлю цій ТНТ міні-грі 5 з 10, бо вона дуже дорога, хоч і дуже весела, але дуже складна і назавжди коштує своїх зусиль. Дев'ята ТНТ пушка, це теж ТНТ міні-гра, така ж сама, але без плит. Це двобій, там, де ти одне проти одного, ти не можеш бити суперника, зато ти можеш підпалювати під ним динаміт. І треба якомога швидше скинути супротивника вниз. Хто перший скине супротивника, той і виграє. Ну, тут теж розуму не треба, відступаємо 12-13 блоків від поверхні і робимо максимально великий квадрат з ТНТ, який тільки можна. Тут тільки ТНТ і кресала. Все готово, тепер можна підривати все, битися зі своїм другом і перемагати чи програвати. Я ставлю цій міні-грі 6 з 10. Вона більш доступна, більш легка і більш цікава, але менш популярна. І 10-та ТНТ пушка, нарешті найсильніша пушка в світі, ядерна бомба, я її називаю. І це ось це. Так, ядерна бомба в один блок.
Смійтесь, смійтесь, ця ядерна бомба буде посильніше за всі ті пушки в минулому, в майбутньому і колись ще. Просто встаємо, кидаємо. І тепер, як тільки щось встане на шляху у цієї бомби, ось перешкода, то станеться ось це. Гігантський кратер за секунду. Сотні урону. Просто ваншот. Всіх вбиває за один удар. Знищує всі будівлі. Просто за секунди. Дуже доступно. Найкращий варіант. І ця суперпушка робиться всього-навсього з обсидіану, рейки і мільярду вагонетки з динамітом. Ставимо обсидіан, щоб нічого не підірвалося, рейки і вагонетки з динамітом. Треба їх просто простакати. Тобто ставимо дуже багато їх. Стаку вистачить, тобто стак динаміту використовується набагато краще, ніж просто так. Чим більше ви натикаєте, тим сильніше буде вибух. Все, я достатньо натикав, тепер ламаємо рейки. Ось там от у нас стіна. Ми штовхаємо в напрямку стіни. Так куди? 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 Ну добре, ось ця стіна. І ось це було щось. Воно ще до сих пір там взривається. Цілий гігантський кратер. Просто подивіться, як воно його розірвало. Це однозначно 10 з 10. Легко зробити, всього-навсього стак динаміту. Купа урону, знищує всі будівлі, всі домівки, вбиває любого ігрока з тотемами, з незеритовою бронею. Головне лише достатньо натикати вагонеток. Правда, складно керується, але все ж таки це просто пушка. На цьому ми будемо закінчувати. Сподіваюся, цей топ був для вас корисним. Ви використали найсильніші з цих пушок, і вони були вам корисні. І я попрошу вас поставити лайк, Це мотивує мене швидше випускати нові ролики. Підпишіться на канал, щоб не пропустити мої нові ролики. І поставте коментар, щоб бути на зв'язку. До побачення!